Дачний сезон починається вже з березня. Перші садово-городні роботи необхідно починати ще до сходу снігу, розібратися, який час буде найбільш сприятливим. Допоможе місячний календар. Вибравши для тих чи інших дій правильну дату, можна домогтися рясного і якісного врожаю. Посів насіння, посадка, пересадка розсади. На зростаючому місяці з чотири по шість березня найкраще зайнятися посівом практично всіх видів овочів і баштанних. Перевагу варто віддати капусті, різним видам перцю, томатам. При дотриманні правил догляду розсаду можна буде помістити у відкритий ґрунт вже в квітні. В цей же час висівають пряні трави і зелень, базилік, петрушку, будь-який салат. Період з шість по вісім числа добре підійде для посадки плодових дерев і декоративних чагарників, а також для живцювання квітів. Для висаджування коренеплодів найкраще підійде одинадцяте березня. В цей час місяць знаходиться в третій чверті в знаку Терезів, обмінні процеси в кореневій системі прискорюються. Дити рослини з сильною кореневою системою можна продовжувати до шістнадцятого числа. В цей же період рекомендовано зайнятися підготовкою цибулинних квітів до пророщування. Садять яро і часник. З двадцять першого по двадцять четверте березня починають посадки суниці садової і ревеню. Триває сприятливий час для посіву коренеплодів, моркви, петрушки і селери. З двадцять шостого березня місяць знову входить у першу чверть. В цей час найкраще зайнятися посадкою капусти, бобових, квіткових культур. Це хороший період для посадки саджанців будь-яких дерев, несприятливі дні для посіву насіння, посадки і пересадки розсади. Початок березня, з один по три число, несприятливий період для посіву будь-якого насіння, крім кропу і деяких видів однорічних квітів, за умови, що насіння не вимагають особливих умов пророщування. В цей час місяць переходить в другу чверть, процес розвитку рослин сповільнюється. З восьмого березня настає фаза повного місяця. В цей час краще виключити будь-які роботи по посадці розсади, посіву насіння і пікіровки старших саджанців. Також посів не бажано проводити з чотирнадцятого по шістнадцяте березня. У ці дні місяць знову переходить у нову чверть. Бажано віддати перевагу заготівлі коренеплодів перед висаджуванням, підрізування плодових дерев, підготовці ґрунту на ділянці. дев'ятнадцяте і двадцяте березня рекомендується уникати посадки розсади овочевих культур. Місяць знаходиться в неродючому для них знаку Водолія. У молодика суворо заборонені будь-які посівні та посадочні роботи. У березні дві тисячі двадцять четвертого року фаза нового місяця припадає на двадцять чотири двадцять шість числа.
Садово-городні роботи. Перший тиждень березня сприятлива для підготовки ґрунту, розпушування, поливу і добрива. Мінеральні добрива найкраще вносити до шість числа, коли місяць буде перебувати в другій чверті, початок і середина березня. Найкращий час для обробки городу від шкідників і проводять без хімічних засобів. За допомогою поливу і оприскування нагрітою водою. Протягом усього місяця можна проводити очищення ділянки від снігу, його прибирають в першу чергу з гілок садових дерев. Після прибирання снігу можна злегка присипати гілки чагарників і дерев золою, щоб запобігти подальшому зледеніння рослин. десять-дванадцять березня. Найбільш підходящі дні для розпушування ґрунту тринадцять і чотирнадцять виробляють підрізування дерев на садовій ділянці. Якщо температура повітря стабільно тримається на позначці п'ять або нижче, то краще за все відкласти формування крон до кінця місяця, приблизно до двадцять п'ятого числа. сімнадцять, вісімнадцять і дев'ятнадцять числа відмінно підійдуть для проведення оприскування інсектицидними засобами. Обробку від шкідників можна продовжувати до двадцять першого березня, а в цей же час проводять генеральне прибирання ділянки, повністю прибираючи сміття. Найкраще провести цю роботу в максимально несприятливі для посадок дні, на молодик, до двадцять шостого числа, виробляють усунення хворих і загиблих рослин, підрізають чагарники. Самий кінець місяця краще присвятити проведенню підгодівлі ґрунту. Кору дерев обробляють водоемульсійною фарбою для захисту від палючих сонячних променів. Зробити це варто в першій половині місяця, поки сонце знаходиться досить низько до горизонту. Якщо сніг не зійшов повністю, то рекомендується зайнятися організацією гніздування для птахів, корисних помічниками в боротьбі зі шкідниками, переробка овочів, консервування та домашні заготовки. Березень – не найсприятливіший місяць для проведення заготовок овочів, консервування, маринування, сушка і заморозка про запас в цьому місяці зазвичай не проводяться. Єдине, що можна робити – заквашувати капусту. Квасити можна весь місяць, але за винятком повного місяця вісім-десять березня, якщо є гостра необхідність, то заготовки дозволено проводити тільки в ті дні, коли місяць знаходиться в три і чотири фазі з десятого по двадцять перше березня. У березні можна займатися заготівлею коренеплодів для подальшого зберігання і висаджування. Найкраще зайнятися цим в ті дні, коли місяць знаходиться в стрільці, а в бульбах активно відбувається процес збереження необхідних речовин. Найсприятливіші дні п'ятнадцяте і шістнадцяте березня, несприятливі дні для переробки овочів, домашніх заготовок і консервування. Найменш придатними для консервування вважаються один і два місячні чверті. Це початок і самий кінець місяця. Особливо слід уникати днів, коли місяць знаходиться в знаках Діви, Риб і Раку. З чотири по десяте березня і двадцять один двадцять чотири. У ці дні найкраще розвивається цвіль, тому є ризик, що домашні консерви будуть зіпсовані.